Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 16 червня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. Розпочну із обстрілів дронами території України. Говориться про те, що росіяни запустили 138 дронів. Більшу частину було збито, як завжди, але 10 із них попали в цілі. Американцям не розказують про які-небудь жертви внаслідок цих атак. Також велика подія, яка має відношення до України, це сьогоднішня зустріч Великої Сімки в Канаді. Трамп туди відбув, до речі, в неділю ще. Розпочинається, знову ж таки, зустріч сьогодні. Планується, що це буде двохденна зустріч. Так само говориться, що це на фоні якраз тарифних воєн, але в основному основна тема — це все-таки війна в Україні і війна, чи вірніше конфлікт між Ізраїлем і Іраном, теперішні обстріли. Також повідомляється, що Зеленський має так само відвідати зустріч Великої Сімки. Не повідомляється, в якому форматі, з ким він буде мати там зустріч, але Зеленський має прибути. В той же час говориться про те, що сьогодні Зеленський зустрічається із австрійським канцлером. Говориться про це, що це перший візит Зеленського в Австрію. Австрія взагалі це нейтральна країна. А в той же час вони засудили напад Росії на Україну, також допомагають Україні гуманітарним способом, тобто зброю не дають. От. І так само канцлер Австрії був першим, хто відвідав Путіна, пробуючи його уговорити зупинити війну. Ну, але, як ви розумієте, це все було даремно. Незрозуміло, чи австрійці змінили свою думку на даний момент, але ось така буде зустріч. Ціль цієї зустрічі не повідомляється, але говориться, що сьогодні Зеленський в Австрії. Ну і новина, яка так само має відношення до України, це суботній телефонний дзвінок Путіна Трампу. От останнім часом вони, ці два друга, дуже часто розмовляють по телефону один з одним, що, в принципі, говорилося, що розмови по телефону ще продовжаться.
Ну і телефонний дзвінок протривав 50 хвилин. І основна ціль цього дзвінка — це була поздоровити, Путін подзвонив Трампу поздоровити його з днем народження. Ну і в той же час, звичайно, не обминулися теми України і Ірану. І тут трошечки, якби не було б так сумно і боляче, то трошечки кумедний момент, тому що Путін сказав Трампу, що тобі треба закінчити цю війну з Ізраїлем, з Іраном. А Трамп сказав, тобі треба закінчити війну з Україною. І тут, знаєте, от просто, от, ну, реально дитячі якісь такі ігрушки. Ти закінчи війну, ні ти закінчи війну, ні ти закінчи війну. Тобто дві потужні країни граються просто життями людей, от реально життями людей, там, ні, ти закінчи, ти закінчи і так далі. Просто перекидання таке, як волейбол такий собі свого роду. Ну і більше деталей про цей телефонний дзвінок не повідомляється, але про щось 50 хвилин вони говорили. А на американському ж просторі найбільша новина – це, звичайно, вбивство конгресменки, вірніше, і її чоловіка в штаті Міннесота. Це штатовський конгрес, штатовська палата представників. Вбили, це трапилося ще в суботу, з п'ятниці на суботу вночі. Приїхав чоловік, одягнений як поліцейський, серед ночі постукав в двері, сказав, що це поліція. Коли двері відкрили, він вбив і конгресменку, і її чоловіка. Пізніше він поїхав до сенатора, будинку сенатора. Це так само то відбувалося в час ночі, поки він там переїхав від будинку до будинку, десь третя година ночі. А там він так само спробував вбивства, але він випустив 17 куль, кульових поранень отримав сенатор і його дружина, але вони вижили. І там трошечки дані розбігаються, але здається, що поліція застукала його якраз під час стрілянини, коли він спробував вбити сенатора. Він відстрілювався від поліції і він втік. Його шукали 2 дні, знайшли аж в понеділок. От сьогодні з неділі на понеділок в ніч його зловили, їм виявився 57-річний чоловік, який в минулому був якимось там пастором навіть, проповідником, їздив в місіонерські поїздки, але останнім часом схилився таких краво-радикальних правих поглядів. Ну і один момент важливий я не упомянув, що це були демократичні політики. В машині у цього стрілка знайшли список з десятками імен інших політиків, в тому числі і губернатором Міннесоти Тімом Волсом. Окрім міннесотовських політиків, там також в списку були політики із штатів Висконсин, Айова і Іллиной. Це, ну, сусідні, по суті, штати, ну там, окрім Іллиної, по сусідству із Міннесотою знаходяться. Тому шокуюча новина така, і всі вихідні, по суті, як ви розумієте, весь інформаційний простір Сполучених Штатів Америки гудів цією новиною навіть, мабуть, більше, ніж протести. І, до речі, протести, оце «Ні королям», чи «Америка без королів», «Ми королі, а не один король», «Ми всі королі, а не один король». Ну, такі гасла були сказані, було протест проти трампівського параду. А вони в основному пройшли мирно і спокійно, якщо так можна сказати, окрім деяких виключень. Ну, в Міннесоті зрозуміло, що всі протести відмінилися абсолютно, тому що вся поліція була задіяна якраз таки в пошуках цього вбивці, злочинця. До речі, він перестане перед судом сьогодні. Тобто, що він розкаже, можливо, не скаже, визнає вину свою, не визнає, про причини, чому це він робив і так далі. Ось, то в Міннесоті відмінилися всі ці протести. В інших же містах їх було в районі 2000, там більше-менше, було зареєстровано 200 тисяч по всій країні. Відео, які просто розповсюджувалися по інтернету, засобах масової інформації, просто дуже великі натовпи людей з'явилися на ці протести. Так от, окрім в більшості своїх, що пройшли в мирному, в деяких містах були інциденти. В Вірджинії, наприклад, там 21-річний чоловік на машині влетів в натовп, але чи в останню хвилину, можливо, він протормозив, чи що, тому що поранення і легке отримала тільки одна людина. Навіть в лікарню не звернулися. В Солт-Лейк-Сіті там закінчилося трошечки гірше, там відбулася стрілянина, і один із учасників цього протесту загинув від кульового поранення, стрілок заарештований, але не зрозуміло до кінця, чи це щось одиночне в вигляді сварки, чи щось таке. Ось, а так, в основному, ці тисячі протестів, які пройшли відносно спокійно. І, в принципі, я скажу вам, що вони більше привернули увагу, ніж американський парад, трампівський парад, тому що, ну, були які прихильники, звичайно, але він пройшов, сам парад пройшов в суботу, пройшов так собі не з дуже великою увагою, хоча про це так само Розказували, порівнювали, що парад, до речі, пройшов в столиці США не так пишно, як його проводять корейці чи росіяни, але, в принципі, представляється, що це навіть і плюс. Не треба показуха, а просто солдати пройшли там не так вимушено марширували, як там дивитесь, там Радянський Союз, Північна Корея, там, але от просто показали, ну, американську міць 250-річчя Збройних сил США. А новина про імміграційну політику, про рейди чи нальоти на нелегальних іммігрантів, яка проводить імміграційна служба Сполучених Штатів Америки. Трамп зробив заяву, що він готовий, тобто це ще не доконана річ, що це ще не підписано, але Трамп заявив, що він готовий виключити із усіх нальотів імміграційної служби американських фермерів і американські готелі. Це сталося після того, коли фермери, які знову ж таки в більшості підтримують Трампа, як ви розумієте, і готельні власники, які з іншого боку підтримують Трампа, звернулися про те, що це створює для них проблеми. Тому що, дивіться, є квота, Сполучені Штати Америки мають, чи вірніше, імміграційна служба має зловити 3 тисячі нелегалів щоденно. І, знову ж таки, це було показано під такою афішою, під таким соусом, що це будуть кримінальний контингент, злочинці будуть виловити по 3 тисячі штук кожен день, і люди, які в цьому розбираються, це неможливо. І саме тому, щоб набрати оці 3 тисячі, в основному, дивіться, зараз так само мерва про це інформація, заходять на будівництво де-небудь, знаходять там, до речі, бійні, там от в штаті Небраска, там цікавий такий момент, наліт був там, де фермерські штати такі, да, заходять якраз такі на бійні, де працюють ці працівники там за гроші. І так само на фермах і прибиральниці в готелях, які роблять це, ну, без документів. Люди, нелегали, працюють на роботах, які Трамп кричав, що буде повернено американцям. Ніхто із американців на цих роботах не хоче працювати. Це або приїжджають якісь свіжі іммігранти, які працюють свіжі іммігранти, які приїхали, навіть легальні, до речі, в моїй родині так само працювали, тому що інших робіт не знали, не мали, не могли знайти, мови не знали. Це якраз одні з таких перших робіт. І я, в принципі, до речі, мій перший місяць, можна сказати, що трошечки до фермерства приєднався, тому що я збирав чорницю, як, до речі, так само у нас в Індіані там вирощували фермери чорницю. І поки я не знайшов роботу на заводі, так що от Оце такий контингент працює на таких роботах. Американці на такі роботи не хочуть йти. Навіть якщо ви не маєте вищої освіти, ви не хочете йти на такі роботи, бо на заводі ви можете заробляти там в рази, не в два рази, там в п'ять, а то й більше разів більше, і робота легша набагато. Тому, коли власники ферм і готелів почали, по суті, <laughs> волати до Трампа: слухайте, що ви робите, тому що коли ви арештовуєте цих людей, ми не можемо знайти їм заміну, тому що нові такі самі нелегали не йдуть, бо вони знають, що ага, на це місце робиться наліт. Тобто мало того, що мало платять гроші, ти ще й ризикуєш бути заарештованим і депортованим. І тепер просто, ну, ці бізнеса простоюють. Так от Трамп сказав, він так завуалірував трошечки це все тему, що, ну, хороші люди, вони працювали, там ми злочинців, тобто насипав кучу фраз, і по суті ці вже нелегали вже не такі погані нелегали, як були вчора. Ну, але, знову ж таки, наголошу на тому, що офіційно такої документа нема, можливо, там він своїм скаже, що просто туди не йти. Вони, як то кажуть по-англійськи, off-limit, тобто туди суватись не треба, ловіть в інших місцях, поки в інших місцях не почнуть так само нажимати на Трампа. І ще одна новина, яка стосується Трампа, хоча більше тут офіційно, якщо брати не самого Трампа, а організації Трампа. І його старший син Ерік оголосив сьогодні, що вони запускають компанію Trump Mobile, тобто компанію мобільного зв'язку. І багато гучних, до речі, заяв сказано. Ну, по-перше, що всі телефони, які будуть продаватися цією мобільною компанією, вони будуть вироблені в Сполучених Штатах Америки. Більше того, як це, сервіс відповідання на дзвінки, якщо ви там телефонуєте, будуть так само знаходитися в Сполучених Штатах Америки. Ну і тут трошечки це смішно, тому що це якраз все відбувається на фоні того, коли Трамп зовсім нещодавно оголосив, що він вліпить 25% тарифи на Apple продукцію, тому що вони роблять це в Китаї. І тут, <laughs> по суті, тепер виходить, що Трамп прибирає свого конкурента, ну як інакше, слухайте, щоб айфони не купляли, купляли трамфони. Хоча, до речі, як ці телефони будуть називатися, невідомо. Хоча, знову ж таки, буде доступна модель в золотій обгорці, і він буде коштувати $499. Тобто на $1 менше, ніж 500. Ну така, це американська фішка. Початковий план мобільний можна буде купити за 47 доларів і 45 центів. Ну, як ви розумієте, тут, тому що Трамп був 45-м президентом і 47-м. Отака фішечка так само популістична, така буде коштувати цей початковий план. Ось. І, як ви розумієте, свої мобільні вежі там ніхто будувати не буде, а просто будуть контракторами. В Америці таких паразитичних компаній просто мерва є. Є три мобільних оператора в Америці, можливо, чотири там є. Verizon, AT&T, T-Mobile, ну і ще Sprint там незрозуміло, хоча останнім часом вони, здається, з T-Mobile об'єдналися. Всі інші їх просто мерва є. Вони... Я, до речі, якщо чесно, я бізнес-формулу не розумію, тому що вони користуються вишками оцих, вежами оцих трьох китів мобільного зв'язку в Америці, але вони свій сервіс продають дешевше. Тобто, якщо чесно, я взагалі не розумію, як це все працює, тому що треба ж заплатити за рент вежі і ще й заробити. Ну, знову ж таки, таких в Америці є дуже багато. Так от, Трамп якраз таки буде користуватися як контрактор з одним із цих трьох, хоча не названо на сьогоднішній день, хто із цих трьох буде працювати з трамповською мобільною новою компанією. Але новина, знову ж таки, гучна. І ще одна новий бізнес, який Трамп запускає. Ще люди, якщо я не помиляюся, ще чекають на золоті кросівки, <laughs> які він там попродавав. Там золотий одеколон в свій час закрився, горілка Трампа, ой, багато було. 20 бізнесів починалися, які Біблії ще, до речі, здається, трампівські продаються. Ось, а ще одна така трошечки напівкумедна, я б сказав би, новина, яка має відношення до Трампа. Фермер із штата Висконсин подав в суд на адміністрацію Трампа за дискримінацію білих чоловіків, фермерів білих чоловіків, як правильно сформулювати, білих чоловіків-фермерів. Чому? Тому що сказав, що є деякі моменти, що якщо ви є частиною меншин, або ви жінка-фермер, то у вас є перевага там в деяких моментах. Ну, саме найкумедніше, є якась адміністративна оплата в 100 доларів. Тобто, якщо ти фермер і ти білий, і ти чоловік, то ти платиш ці 100 доларів. Я не знаю, чи це щорічно, чи це не описано, що це конкретно за оплата в 100 доларів. Ну, але судовий процес проти президента починати <laughs> за 100 доларів трошечки смішно. Але є і дещо не зовсім смішна, а серйозніша штука. Є різного роду програми фермерські, де там або скидки йдуть, або там дотаційні якісь моменти, або позички навіть оці фермерські. І якраз таки говориться про те, що якщо ви є частиною до речі, расових меншин. Ну, я так розумію, що це навіть більше стосується індіанців, я б сказав би, ніж латиноамериканців чи афроамериканців. Але, ну, конкретно сказано, що меншинам є переваги. І якщо ви, знову ж таки, жінка-фермер. Так от, цей фермер із Висконсина, виявляється, він не перший раз і він не якийсь там антитрампіст. Він чисто <laughs> такий собі любить посудитися з адміністраціями президента, тому що в 2021 році він судився з адміністрацією Байдена, тому що якраз таки, знову ж таки, департамент сільського господарства тоді запустив програму в 2021 році, який фермерам пробачав їхні позички. Але, знову ж таки, <laughs> під цю програму підпадали, знову ж таки, фермери-жінки і підпадали меншини. Ну і він, відповідно, я не знаю, чи в нього не було грошей на той момент в позички, чи він не підпав під ту програму. Так от, той фермер проти адміністрації Байдена виграв той судовий процес. Тут, можливо, навіть не стільки за гроші, скільки політичний момент, тому що тут іде звинувачення, що ж Трамп ішов з гаслами такими, що це от допомога така штучна і вибіркова для меншин, для ще кого-небудь, ми це будемо відміняти, хто получить, той получить, хто кращий, той получить і так далі. А воно до сих пір ще працює, тобто Байден запустив, а Трамп ще до цих не відмінив. До цих пір не відмінив. Так що тепер от судовий позов проти адміністрації Трампа. Новина із штата Юта, і знову ж таки Солт-Лейк-Сіті, там, от я казав, була стрілянина під час цього мітингу. І ще одна сталася, по суті, це вже масова стрілянина вважається, і це було не на мітингу, протест проти Трампа, а це був щорічний карнавал, проходить в Солт-Лейк-Сіті. І там закінчилося все трагічно, як завжди, молоді люди, дві групи. Спочатку були словесні якісь перепалки, говорили, обзивали, я так розумію. В якийсь момент 16-річний хлопець достає пістолет і починає стріляти. І стріляє, скажімо так, не зовсім впопад. Хоча попав 18 років хлопець, який був у другій групі, вбив на місці. А потім попав просто людей, які були на цьому карнавалі. 41 рік жінка і 8-місячне немовля. Так само загинули внаслідок цієї стрілянини. Там не повідомляється, чи це, до речі, навіть не говориться, чи це хлопчик, чи дівчинка, чи внук-внучка, чи це дитина цієї 41-річної жінки, але так трапилося. І ще двоє як це, неповнолітніх, так само 17-річна дівчина, 15-річний хлопець отримали поранення внаслідок цієї стрілянини. Ну, це вже вважається масова стрілянина, тому що якщо більше 4 постраждалих, це йде вже в статистику як масова стрілянина. Цього стрілка, відповідно, заарештували практично одразу там. Ну, і знову ж таки, наскільки це варто було, розумієте? От я просто це завжди повторюю неодноразово. 16 років мізки просто тебе не варять прорахувати два кроки наперед. Окей, ти достав до пістолет. Окей, ти вистрілив, а що далі? А далі все, життя в тебе вже нема. Все. Ти вже не крутий. Ти вже не крутий, тому що тепер тебе засудять. І, скоріше всього, 16-річний тебе засудять, можливо, навіть як і дорослого, це вже не буде повнолітній. Все, життя нема не в тих, кого ти вбив, і життя нема в тебе, а зато ти мав свобода пістолета в тебе була. Ну все. Новина із Західної Вірджинії. Там зараз ці вихідні пройшли проливні дощі. Там місцями пройшло опадів, випало 10 сантиметрів. Здавалося б, не так і багато, але вони спричинили такий термін в Америці, виявляється, як раптова повінь. Ну, тому що це Західна Вірджинія, це гірська місцевість, коли багато випадає, з гір просто раптово зливається. Ну, якщо там це зимою, то це може бути лавина. Тут така дуже багато води зливається, ну і відповідно це зносить будинки. Ну і відповідно гинуть люди. Як мінімум 6 людей загинуло, із них 3-річна дитина. І ще декілька людей поки що не можуть їх знайти. Пошуково зникли безвісті. Тобто шукають, можливо, ця цифра в 6 загиблих, можливо, ще зросте. Просто через те, що випав дощ. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Звичайно, вона всі такі трагічні і серйозні новини. Ця така більше розрадна, це про баскетбол. На вихідних в п'ятницю відбулася четверта гра. Індіана програла Оклахомі, і тепер рахунок в серії 2-2. П'ята зустріч відбудеться сьогодні в Оклахомі. Тому цікаво, знову ж таки, кому цікаво NBA чи НБА, як кажуть українською, то от сьогоднішній поєдинок. Хто переживає за Індіану, я. Але настільки переживаю, <laughs> що ігри не дивлюся, тільки викладаю вам статистику. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.